Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
23:18, Харківський район, Височанська громада, село Високий. Обстріл балістичною ракетою «Іскандер-М» на діючої території бази відпочинку. Внаслідок обстрілу виникло влучання в чотириповерхову будівлю. Отримали гостру реакцію на стрес три людини. 17:54, Харківський район, Дергачівська територіальна громада, село Слатине. Внаслідок обстрілу КАБа влучання в землю. Пошкоджено два приватних будинки та гараж. 17:51, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада. Внаслідок обстрілу двома кабами виникло влучання по околиці села Уди. Та ще два каби влучили по околиці села Баранівка. 16:30, Чугуївський район, Вовчанська територіальна громада, село Білий Колодязь. Внаслідок влучання FPV-дрону отримали травми три людини. 11:24, Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Піски Радьківські. Внаслідок обстрілу попередньо з РСЗВ виникло загоряння трави на площі 1,5 гектари. 6:28, Харківський район, Дергачівська територіальна громада, село Токарівка Друга. Внаслідок обстрілу зруйновано будинок. Загинув один чоловік та поранені дві жінки.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 19 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано одну пожежу, спричинену ворожими обстрілами у Ізюмському районі області. Вранці ворог завдав удару по селу Піски Радьківські. В результаті обстрілу виникло загоряння трави на площі 1,5 гектари. Постраждалих немає. Від ДСНС залучено дві одиниці техніки та 7 чоловік особового складу. Протягом доби на пожежах троє людей загинуло, з них одна дитина. Ще одна особа постраждала. До ліквідації трьох пожеж залучались підрозділи місцевої пожежної охорони. О 12:51 надійшло повідомлення про пожежу в приватному домоволодінні в селищі Пересічне Харківського району. На місце виклику направлено рятувальників 64-ї пожежно-рятувальної частини та вогнеборців місцевої пожежної команди. Горіла житлова кімната та меблі на площі 15 квадратних метрів. Під час пожежі постраждала 81-річна жінка. О 14:40 виникла пожежа у приватному житловому будинку в Холодногірському районі міста Харкова. Вогонь охопив дах будинку та домашні речі на площі 80 квадратних метрів. Під час пожежогасіння рятувальники виявили тіло жінки 1975 року народження. О 19:52 сталася пожежа у приватному житловому будинку в селищі Пісочин Харківського району. Горіли домашні речі в будинку на площі 6 квадратних метрів. На місці пожежі загинув чоловік 1981 року народження та дівчинка 2022 року народження.
До ліквідації пожежі були залучені два відділення 7-ї пожежно-рятувальної частини та вогнеборці місцевої пожежної команди селища Пісочин. На місці події працювали психологи ДСНС, які надавали допомогу родині загиблих. Попередня причина виникнення пожежі – коротке замикання електромережі. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 93 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку тривають боєзіткнення.
На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося 4 атаки окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника в бік Піщаного, неподалік Кругляківки та Загризового.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.